Ірина Дмитрівна була різкою на публіці, часто могла образити людей словом, але попри це вона була обдарованим викладачем. Шкода, що в країні, де йде повномасштабна війна, так легко можна позбавити людину життя. Беззбройну жінку. Ганьба тим, хто жартує над жахливим вбивством.
Казала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. За мову вбивають, за ідею міцної, впевненої незалежності вбивають посеред білого дня в далекому тилу і, здавалося б, в безпечному місті на заході України. Ворог працює впевнено і з огляду на дику реакцію в коментарях в нього непогано вдається змінити фокус і зробити ворога з людини, яка завжди хотіла тільки найкращого для України.
У мене немає слів, вбивство беззахисних дітей та жінок з боку росіян – це довічна трагедія для нашої країни. Замовні вбивства беззахисних людей всередині України – це паскудство та пособництво тероризму. Мої співчуття близьким та рідним Ірини Дмитрівни.
Якою б радикальною позицією вона не йшла, але головне, вона була за Україну. Дуже сумно і шкода. І вдвічі сумно з коментарів, де відверто радіють її смерті.
Це був постріл в Україну. Ірина Фаріон у своєму ютуб-каналі розповідала про видатних українців, які загинули за ідею. За ідею загинула і вона сама. Навряд чи хтось захищатиме українську мову так люто і безкомпромісно. Мова має значення. За неї вбили Ірину Дмитрівну Фаріон.